Доброго дня, це програма про актуальне. Виходимо на першому волонтерському. Тема ефіру – збільшення податків в Україні, як же не збанкрутіти малому та середньому бізнесу. Про це не тільки будемо говорити з гостем нашої студії. Це голова Асоціації малого та середнього бізнесу Руслан Соболь. Доброго дня, пане Руслане.
Вітаю вас.
І от перше питання. У нас уряд в черговий раз хоче підвищити податки для ФОПів, це військовий збір. І от в мене тут питання, в якому стані наразі у нас українська економіка, чи потрібно нам це і от до чого може це призвести в умовах війни, як це може вдарити по малому середньому бізнесу?
Ну, про стан нашої економіки дуже ярко говорять показники міжнародних фінансових інститутів. Ми втратили майже п'ятдесят відсотків В В П за час війни. Війна не закінчилась, до речі, поки що, тому ці показники можуть збільшуватися, на жаль. Що стосується податків в, в таких умовах, в яких ми існуємо, ну, звісно, тільки лібералізація покращує ситуацію. Якщо ми говоримо про підвищення податків, звісно, це не може позитивним чином вплинути на економіку, на середовище економічне, на е, бажання підприємців генерувати додаткову вартість товарам та послугам. Очевидно, що наша економіка, і це не секрет, вона тримається на донорській підтримці, тобто ми не здатні себе забезпечити існування країни своїми силами. Тому чи ми на п'ять мільярдів більше зберемо податків гривень, чи на п'ять мільярдів менше, від, ну, суттєво нічого не зміниться. А отже, говорити, що це прям необхідність і це пов'язано питання життя і смерті для країни, не стоїть. У нас питання дійсно стоїть зараз збереження потенціалу підприємницького в країні для того, щоб після війни, війна закінчиться, будь-які війни закінчуються, у нас була змога своїми силами генерувати додаткову вартість товарам та послугам з надписом «Зроблено в Україні» національним виробником, національним ретейлером, національним будівельником, національним е, будь-що там виробником, а не компаніями, які точно займуть ці ніші. Якщо український бізнес якимось чином ослабне чи, не дай Боже, зникне, ну, споживати ми не перестанемо, ну, від того. Споживали і будемо споживати, але товари з надписом, не знаю, зроблено в Польщі, зроблено в Німеччині, в Сполучених Штатах Америки, в Китаї, в Японії і таке інше.
А чи це взагалі, ну, питання незалежності економічної нашої країни? Бо нагадую, що сила економіки напряму залежить від того, а скільки товарів та послуг ця країна експортує. Я вже не говорю про внутрішній ринок. Внутрішній ринок взагалі має бути повністю закритий власним виробництвом. А крім того, а скільки захоплено території, умовно, товарами та послугами тієї чи іншої країни. Подивіться на Китай, що відбувається, подивіться на країни Європи. Вони між собою, знаходячись в Європейському Союзі, між собою конкурують за ринки, захищаються від товарів сусідів, хоча всі в Європейській Унії, будь ласка, але захищаються. Подивіться, що відбувається з, з ну, ми ще не в Європейському Союзі, але, але що відбувається вже на кордонах з експортом нашої аграрної сировини, аграрної, аграрної продукції. Тому а всередині Європи ще більше конкуренція, то питання, якщо ми зараз, а податки ослаблюють завжди, податки завжди ослаблюють ослаблену економіку ще більше. Якщо ми зараз ще більше свідомо ослаблюємо нашу економіку, то яка задача? Ну, тобто, що, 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 що в кінці? В кінці, ну, хтось витримає, хтось піде в тінь, хтось якимось чином пристосується, а хтось зникне. А цей хтось виробляє продукцію чи виробляв, а цей хтось формує робочі місця, а цей хтось бореться за, в принципі, за своє існування і за можливість в майбутньому, чи навіть зараз, закривати потреби всередині країни і планувати експорт назовні, тим самим підсилюючи майбутню економічну складову України. Ну, ось, ось така...
Тобто, так, так, Руслане, дивіться, тобто, якщо е, я вас правильно розумію, то держава навпаки має створити парасольку захисту для українського бізнесу, зокрема для середнього, для малого, а не підвищувати податки і нищити їх е, під час війни.
Ну, дивіться, приведу вам приклад з, з медицини, наприклад. Ну, це нам близькі, всі, всі колись хворіли, чи, не дай Боже, хворіють зараз. Ну, якщо ви хворієте, у вас температура, організм, очевидно, ослаблений. І в цей час, чи будете ви цей організм більш стресувати, чи підете ви там в холодний душ під, в такому стані, чи підете ви на, без відповідного взуття чи одежі на вулицю в зимову погоду. Чи будете ви, ви більше навантажувати і без того слабий організм? То так само і економіка. Бізнес – це організм. Економічна складова – це його стан. Сьогодні ми хворіємо, на жаль. З очевидних і об'єктивних обставин у нас іде війна, ми ослаблені.
Е, податки – це от ті стреси, про які я говорив, приводячи приклад з, з хворобами. Ну, очевидно, що в таких умовах зараз треба спокій, постільний режим і підтримка, стимулятори, імуностимулятори, якщо треба, якась терапія, пігулки і все інше. А у прикладу з економікою це зниження тарифів, та зниження податків раз, забезпечення спокою бізнесу, мораторій на перевірки, мораторій на тиск силовиків і таке інше. Три. Лібералізація взагалі. От зараз українська спільнота підприємницька розробляє проект податкового податкового законодавства взагалі. Типу те, що існує, там його зараз не доповнювати, переписувати. Він втратив, от той податковий кодекс, який існує на, наразі в Україні, він втратив свою актуальність. І сьогодні просто ну, не відповідає тим реаліям, в яких ми вже живемо сьогодні. А й доповнювати туди щось, робити, намагатися робити його кращим, чи більш конкурентнішим, чи, не дай Боже, приводити його до європейських стандартів. У нас <clears throat> багато розказують наші можновладці, що ось, а от і в Європі, та ми не Європа, і ми взагалі не можемо порівнювати стан нашої економіки з станом економіки європейської. Ми не можемо відповідати тим критеріям і правилам, які діють в, в, в економіці Європейського Союзу. Як тільки ми будемо їм відповідати, треба ну, погодитись тоді, що ми відмовляємось свідомо, відмовляємось зі свого національного бізнесу і передаємо все, значить, бізнесу німецькому, французькому, італійському, бізнесу, який сильний, який звик працювати в умовах величезної конкуренції, який не боїться податків, який має, який має шалену державну підтримку у вигляді кредитів, грантів і все інше. Там питання в грошах не стоїть. Ну, будь-яку суму держава дає. Да, і тому, тому будь-які податки назначає, бо там питання не в грошах. Там питання створюй робочі місця, захоплюй ринки збуту, значить, виробляй е, товари з високою до, до, додатковою вартістю, технології і все інше. Там питання не в грошах, будь-скільки на, на, на і, і, і користуйся, захоплюй. Тому, да, високі, високі ставки на, на податки. Але у нас не так. Якщо ми говоримо, що все, давайте, значить, буде, буде як в Європі, то в Європі ми, ми не вистоїмо. Ми не зможемо конкурувати, ну, не то що ефективно, взагалі не зможемо конкурувати з правилами, які діють на європейському ринку. Тому якщо так, якщо ми типу вже сьогодні, вже зараз від, маємо відповідати умовам Європейського, наприклад, Союзу, економічних, економічним правилам, то треба тоді усвідомити і домовитись тут, тут всередині суспільства українського, що ми відмовляємося від національного бізнесу, ми передаємо нашу економіку в руки більш сильним, значить, гравцям в економічному чи в американському просторі, хто прийде, кому ми передаємо тоді свої ринки. Просто передаємо в подарунковій упаковці, не захищаючи його ніхто. Але я звертаю увагу, що ніхто в світі так не робить. Всі захищають свої ринки. Наприклад, навпаки, всі намагаються вхопити кусок ринку на, на, на чужій території. Ось, ось вам відповідь. Не знаю, чи вона зрозуміла, чи мені вдалося донести вам.
Ну, зрозуміло, хотілося більш ширше, щоб про наслідки ще донесли, якщо у нас все ж таки оберуть такий механізм. І ще нагадати нашим глядачам, що, до речі, коли почалося повномасштабне вторгнення, то президент Зеленський, уряд е, пообіцяли, що до кінця війни не буде жодних перевірок бізнесу і не буде підвищення податків. Як ми бачимо, що е, наразі все це не працює, навпаки, податки підвищують, перевірки проводять і думають, як же ж підняти податки ще і як же ж наповнювати держбюджет. Невже у нас немає іншого шляху? І от повертаємося знову до того, що ви кажете, що передати тоді власну, власний бізнес, економічну модель у руки якомусь іншому західному партнеру, європейському чи Сполученим Штатам, от до чого тоді призведе? А де ж тоді наша українська? За що ми тоді зараз боремося під час війни?
Оце головне питання, і я би, напевно, почав би відповідати з нього. Ми маємо зрозуміти і домовитися, що для нас є взагалі е, перемога в цій війні. Перемога – це території, перемога – це люди, перемога – це економічна свобода, економічний суверенітет. Що для нас є перемогою? Бо поки що, повертаючись до вашого питання, нічого не втрачає бюджет. Ми повністю на дотаціях від наших, від міжнародних фінансових інститутів. Бюджет повністю сформований з урахуванням підтримки міжнародної. То, що генерується сьогодні всередині країни, він суттєво ніяк не впливає. Взагалі ніяк не впливає. В цих умовах треба зрозуміти, для чого тоді це робиться. Це для внутрішнього, і ми, як громадяни, маємо також усвідомити, а все, що відбувається з національним бізнесом, з нашим сусідом, знайомим, родичем, хто має бізнес в Україні, от з ним відбувається це на користь країні чи ні? Це на користь, ну, а давайте домовимось, що все, що на, на користь людям, то є на користь країні. Не може бути, що, значить, це, це на користь країні, але ми як громадяни страждаємо, тоді щось не то. Якщо громадяни страждають, значить це не на користь країні, бо країна – це є громадяни. Країна для громадян, а не навпаки.
От, я...
Тоді питання, якщо, якщо це все відбувається, якщо це шкодить національному бізнесу, громадянам, то тоді на чию користь це? То точно не на користь державі, а на чию? Хтось хоче собі набити кишені? Ну, давайте ми як суспільство маємо тоді адекватно на це реагувати і сказати своє бачення, сказати свою позицію. Ми проти.
От як ви як має реагувати суспільство, от в мене питання, як виходити з цієї ситуації, як врятувати той бізнес, який зараз всіми силами намагається підтримувати українську економіку, нашу армію, от, і утримувати в країні робочі місця? Як достукатися до влади, щоб вона не нищила їх податками, адже вона взагалі, я ж кажу, нагадую, обіцяла цього не робити. Що робити з цим?
Е, ну, перше, ми маємо бути свідомі. Ми дійсно дуже багато робимо і в соціальних мережах. Українці дійсно дуже політично і соціально активні. Є втомленість, не без цього. Ну, об'єктивно, є величезна втомленість від війни, є розочарування в якихось процесах. Але, але це не значить, що ми маємо а, скласти руки і чекати, як все вийде. Ні, ми дуже а, активно реагуємо в соціальних мережах, висказуємо свою позицію. І на це реагують. На це реагують. Тому от такими, такими вчинками, своїми коментарями, своєю позицією, сміливою позицією, можна дійсно дати фідбек тим діячам, які сьогодні намагаються підмінити поняття і на цьому заробити собі грошенят. Це, на жаль, відбувалося і під час всієї війни, і відбувається наразі, на жаль. Але мало-помалу, потихеньку на це реагують. Дивіться, є гучні розслідування, є зняття, є, йдуть процеси, тим, тим не менше. Процеси йдуть, може, не так швидко і не так ефективно, як би нам того хотілося, але результати. Ну, ось я би запропонував, напевно, на це звертати увагу і реагувати в межах своїх можливостей і повноважень. Коментарями в соціальних мережах, донесення позиції в розмовах. Якщо є знайомства, там, значить, чи серед можновладців, доносити таким чином. Є комітети відповідні, які працюють і при Верховному, Верховній Раді, і в Кабінеті міністрів, де також доноситься ця позиція. Я б не став говорити, що е, відноситись до цього як до вже факту. Це, це поки проекти, це поки бажання, але це ще не законо, законодавчі акти і, і тим більше не закони. Все ще може змінитися, і я впевнений, що все зміниться.
Дякую, Руслане. В мене тут уточнення. Ми з вами говорили про перемогу. От мене цікавить наступне питання. От після перемоги, чи будемо ми розвиватися, розвиватися наша країна, чи ми знову будемо торгувати тільки металом, зерном, як завжди? От чи є у нас перспективи все ж таки?
Е, перспективи завжди є. Завжди є перспективи. Е, надо, треба, треба зрозуміти, до речі, що Європейський Союз, на прикладі Польщі, Україна зайшла там своїми біженцями і вже там просто забрала ринок б'юті-сфери, ринок ресторанний бізнес майже вже віджимає. Тобто ми дуже конкурентоздатні як підприємці. Дуже конкурентоздатні. В Європі, ну, забули, як так працювати. Давно вже забули, вони на цих кредитах, на цих своїх грантах, значить, вже розучилися, чесно кажучи, так ефективно працювати, як це роблять українці. Тому ми дуже креативна, роботоздатна нація. Ми можемо і робимо, і будемо робити речі, які, які багатьом країнам і не снилися. Тому перспектива завжди є. Важливо, ми як суспільство, ким ми вийдемо з цієї війни. Чи ми надалі будемо віддавати своє майбутнє у руки політикам, часто політиканам, часто популістам, чи ми будемо їх будувати самостійно, чи ми будемо власниками в своїй країні, чи ми будемо е, е, просити звіт, чи, чи требувати звіт за роботу тих людей, яких ми обираємо в керування країною. Наразі цього не відбувалося. І от поки-поки це, на мій погляд, це зароджується, оця, оце вміння, оця ідея спитати з керівників органів відповідних, міністерств, державних органів влади, що ви робили, що ви зробили, хто відповідальний, хто понесе відповідальність за те, що не зроблено, або, або зроблено не так, або навпаки нанесена шкода у вашій роботі. Тобто ми маємо зрозуміти, що майбутнє країни, в якій ми живемо, в наших руках. І від того, як ми будемо вимагати е, звіту від того, тих, кого ми обираємо за свою роботу, залежить, чи ми, е, чи ми підемо шляхом високорозвиненої країни, високою добавленою вартістю на товари та послуги, чи ми залишимося сирйовим придатком до, не знаю, до Європи, до, до Америки, до кого. Хто, хто нам допоможе отримати військову перемогу в цьому, в цій війні?
А от як відродити українську економіку і підтримати вітчизняний бізнес для того, щоб все ж таки ми посіли вагому позицію на європейських ринках, на світових ринках і могли стати конкурентноспроможною державою з сильною економікою?
Ну, для цього, дивіться, це ціла програма. На мій погляд, Україна має написати е, економічну програму розвитку на тридцять років, наприклад, виключно в економічному сенсі ключі. Тобто, які галузі розвиваємо. Ну, у нас є сильні галузі об'єктивно, є аграрний, аграрна галузь, є і е, важка промисловість, є і літакобудівництво, і ракети. Ну, у нас взагалі дуже багато е, ринків, де ми можемо дійсно бути номер один. Але треба обрати там, до прикладу, три чи п'ять. І на це прописати стратегію на тридцять років. Що ми робимо, які програми підтримки, які податки, податки мають бути мінімальними, щоб всі технології, щоб всі провідні фахівці з усієї планети в цій галузі зацікавилися нашим ринком і приїхали сюди розвивати це. Якщо ми говоримо, що наш вибір там ай ті або медицина, до прикладу, то ми маємо зробити все, щоб сюди приїхали найфаховіші фахівці з ай ті чи з медицини з усієї планети. А що це? Високі заробітні плати, низькі податки, величезні програми підтримки, стимуляції і таке інше. тридцять років ця програма не має змінюватися. Тоді є шанс. Отак зробив, до речі, в свій, в свій час Сінгапур. Він обрав, що він логістичний хаб між Заходом і Сходом. Все. І на цьому побудував просто на одних портах, просто і на податках. І знизив просто податки, і, і, і зробив просто логістичний хаб, і зробив там якусь сьому економіку на планеті. Маленька країна, малий, малюсінька, нічого немає, ніяких корисних копалин, взагалі нічого немає. Але сьома економіка планети. Це ж легко зрозуміти чому. А ми зі своїми, зі своїм потенціалом, зі своїми корисними копалинами, зі своїми знаннями в галузях, де двісті вісім країн, тільки е, скільки там десятка робить літаки, ми в цій десятці. Е, і скільки там сім, сім країн робить ракети, ми в цій сімерці. І, а чомусь, типу, не провідна економіка, чомусь не в сімерки ми, або не в десятці провідних економік країни. Ну це абсурд, як це так? Щось, ну, щось зламалося, щось працює не так. Якщо країна з величезним потенціалом, з шаленими корисними копалинами, з шаленим людським ресурсом, талановитим людським ресурсом, зі знаннями, і ми не в п'ятерці економік планети, це як взагалі відбулося? Ну як це? Ну це ж біда, треба ж Ну, десять країн будують літаки, ми одна з них. сім країн будують ракети, ми одна з них. Ми в тройці по ай ті-технологіям всіх країн планети. Ми в п'ятерки по агропродукції з усіх країн світу. Чому ми не п'ята економіка планети? Я не розумію. Типу, все ж сходиться, щоб ми були п'ятою. А чому ми не п'ята? Чому ми ходимо, просимо гроші в борг і, і таке інше? Ну, щось, щось працює не так, треба, треба зрозуміти. І ми, як суспільство, маємо це на, нарешті усвідомити. Це в нас проблема, може, ну, типу, може ми щось не так робимо, чи, чи це люди, яким ми делегуємо управління державою, щось роблять не на нашу користь.
Дякую, пане Руслане. Це дійсно відкрите і важливе питання. Сподіваюся, що наше суспільство все ж таки зрозуміє, що після перемоги у війні ми відбудуємо сильну, потужну країну з міцною економікою. Це була програма «Про актуальне». Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. Виходили на першому волонтерському. До речі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. З нами був наш гість, це голова Асоціації малого та середнього бізнесу Руслан Соболь. Ми тримаємося, перемагаємо. Гарного нам всім дня і до наступних зустрічей!